Підставою для викриття нечистих на руку лікарів стали звернення громадян. Люди скаржилися, що в двох міжрайонних спеціалізованих кардіологічних комісіях Львівського обласного центру медико-соціальної експертизи за визначення процентів непрацездатності та групи інвалідності у хворих вимагають хабарі. Гроші брали у всіх без винятку.
В незалежності від, від того чи іншого захворювання, навіть якщо людина мала вроджений порок серця, все рівно суми хабарів сягали значних розмірів, там, від тисячі гривень до тисячі доларів США.
Між учасниками угрупувань був чіткий розподіл обов'язків. Голова комісії керував процесом та розподіляв кошти. Лікарі займалися безпосередньо хворими та документами, а медсестри спонукали пацієнтів до дачі хабаря. Брали в них гроші та передавали голові комісії. Люди були поставлені у такі межі, що змушені були платити.
Громадяни були поставлені в такі умови, щоб надавати хабарі, інакше їм повертали їх на повторне обслідування, відтягували їм термін надання інвалід, групи інвалідності, а це тягнуло за собою, що їм не виплачувалися соціальні виплати по інвалідності.
Впродовж дві тисячі дванадцятого року міліція задокументувала сто фактів здирництва десятьма членами цього угрупування. По матеріалах кримінального провадження вина підозрюваних доведена повністю. Справи вже скеровані до суду.